Чуєш?
Що таке?
А що ти сидиш без діла?
Каву п'ю.
Та став давай працювати, он є нормальна темка, під'їхала, треба подивитись, на.
Та заманав, та що таке?
Дивись, кажу.
Опа. Lenovo Legion H двісті. І привіт, ви знов на каналі Cyber_Boroda. І сьогодні у нас новенька розпаковочка на отакі вуха. Як то кажуть, отримав. Будемо розповідати. Що, подивимося, що нам намалювали на коробці. Намалювали нам кучу всяких цікавих характеристик. І основна, найцікавіша характеристика, яка мені кинулась в очі, це те, що тут п'ятдесятиміліметрові магніти, неодімові драйвера. Це означає, що в нас дійсно великий динамік, і це велика претензія на достатньо якісний і непоганий бас. По частотах у нас двадцять двадцять, це, в принципі, стандартні характеристики для ігрових вух, а саме так вони позиціонуються, це ігрова гарнітура з мікрофоном, з повноцінним пасивним шумодавом. Тому відкриваємо все це діло. Та ти що, новенький, запаковані. Ой-ой-ой-ой-ой, ти тільки подивись на цей глянець. Отаке діло. Незважаючи на наліпки, вони будуть по факту достатньо глянцеві. Як я люблю казати, царапатись об повітря. Так, в нас в комплекті не дуже багато всього є, але є основна річ, яка буде нам у нагоді. Бо штатний штекер в нас чотирьохпіновий. Це гарнітурний формат, але тут в нас є переходничок, який дбайливо приліпили на весь скотч світу, його треба відрізати. Отакий. І тобто або Notebook Edition, або P K Edition. От так все це діло воркає. Ну, на перший погляд, дріт дуже якісний. Теж кудись туди полетіло. Ой, нічого не розбив. Так. Ну, каркас тримається відносно міцно. Якихось додаткових люфтів нема. Рухаючийся мікрофон. І Ну, сидять гарно. Відчувається, що Lenovo трішки попрацювали над ергономікою. І шумодав, скажу теж, ну, як для пасивного формату, достатньо потужний, бо вуха закритого типу і ізолюють від зовнішнього середовища достатньо сильно. Ну, вуха ми потестували, трішки ми їх послухали.
Вова, Вова, у тебе сумне хлібало, тобі грошей ніхто не дасть, давай по новій.
А. Блять. І який в нас вердикт по цим вухам? Ну, по-перше, вони достатньо доступні. На момент зйомки ролика їх ер ер це була дві тисячі гривень, і це прям при теперішньому курсі і стані ринку це дуже приємна ціна. Особливо, якщо ви не маєте бюджету там п'ять, сім, вісім тисяч на якісь нарядні HyperX, то це, в принципі, дуже гарна ціна. Двушечка, вони варті цих грошей. І що ми за цю двушечку маємо? У нас є гнучкий мікрофон, в нас є регульована гучність, що непогано, гарна пасивна шумоізоляція, закрита конструкція. По звуку в нас такий соковитий напористий бас за рахунок п'ятдесятиміліметрових неодимових магнитів, це прям потужняк. В нас є достатньо виразні високі частоти, що дозволить грати в якісь шутани і чути, як до тебе хтось підкрадається на карачках. Але в нас є посередня середина, як би це не звучало. Тобто, якщо ви полюбляєте гарно послухати музику і у вас е, танком не проїхало по вухах, то, скоріш за все, вони вас не задовільнять. Але якщо вам треба чисто грати в ігри, і у вас є дві тисячі гривень, то це найкращий варіант за дві тисячі гривень, який ви можете знайти на сьогоднішній день в магазині. Тому я можу вам все це діло рекомендувати. Якщо маєте бажання, купляйте, будете задоволені. І що ти робиш?
Пакуйте.
Забирай на.